Привіт, мої маленькі друзі! Я ведмедик Пухнастик. Сьогодні ми будемо грати в цікаву гру, якої іграшки не стало. Будьте дуже уважні, бо я щоразу буду ховати іграшку, а ви вгадувати, якої іграшки не стало. Готові? Тоді починаємо. Подивіться уважно на іграшки, які знаходяться на полиці. Назвіть їх. Робот, лялька і машина. А тепер запам'ятайте. Заплющіть очі. 1, 2, 3. Відкривайте. Якої іграшки не стало? Не стало ляльки. Молодці. Продовжуємо грати. Знову подивіться уважно, які іграшки на полиці. Назвіть їх. М'ячик, паровозик, зайчик. А тепер запам'ятайте і очки закривайте. Закрили? Добре. А тепер відкривайте. Здогадались, якої іграшки не стало? Не стало м'ячика. Назвіть, що ви бачите на полиці. Гелікоптер, пірамідка і слоник. Запам'ятайте і оченята закривайте. Відкривайте. Скажіть, якої іграшки немає цього разу? Пірамідки. Вірно, малята. Наша гра триває. Подивіться і назвіть, які іграшки на полиці. Дзига, човник і мавпа. Запам'ятайте і оченятка закривайте. 1, 2, 3. Відкривайте оченята. Яка іграшка зникла? Зникла мавпа. Молодці, ви дуже уважні. Давайте зіграємо іще один раз. Подивіться на полицю. Які іграшки ви бачите? Поні, черепашка і літак. Запам'ятайте і закривайте оченята. А тепер відкривайте оченята. Якої іграшки не стало? Черепашки, все вірно. Молодці, малята, ви були дуже уважні і дуже розумні. Мені сподобалось з вами гратися. Давайте з вами зустрінемось наступного разу. До побачення!